Фаркоп житомирський до автомобілів Renault, Dacia, Lodgy. Кронштейни бічні, які цепляються на лонжерони автомобіля на штатні місця товщиною по вісім міліметрів, фігурні. Лівий кронштейн з великим вирізом для того, щоб обійти кріплення вихлопної труби. Правий кронштейн більш прямий. Цепляються ці кронштейни до центральної траверси шістдесят на сорок, товщина стінки чотири міліметри. По бокам з кожної сторони до траверси приварені дві, два кронштейни товщиною по вісім міліметрів. Одна гайка вже в трубі, другу ми накидаємо. Зліва права. Сама траверса підігнута в двох місцях. По центру траверси приварено два кронштейни товщиною по вісім міліметрів. Обходять трубу з двох сторін. Між цими двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований палець. Один гіб крюка, яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. В комплекті з фаркопом і йде якісна пластикова семиконтактна розетка, кабель, метізи необхідні для кріплення фаркопа на автомобіль. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробниками автомобілів, без зйому і підрізу бампера. Рекомендую.